Привіт, дівчатка! Записую вам коротке відео для того, щоб розповісти, на чому зараз у нас фокус уваги, щоб дати нові практики і щоб привітати вас з Днем мами. <laughs> Як бачите, я заплакана, тому що для мене це емоційне таке свято. Я сама мама трьох діток, і у мене, моєї мами немає п'ять років, тому я хотіла з самого ранку записати вам відео, але проживала свої <laughs> емоції. Вот, вітаю вас. В Україні святкують сьогодні День мами, в Іспанії минулого тижня святкували. Хочу сказати, що ті з вас, хто мама, це вже просто супер level, це ви просто, ви просто вже найкращі, ви просто супер. Тому що бути мамою – це так сильно, це так багато. Давати життя, піклуватися, любити, жертвувати, не жертвувати, знаєте, навіть в хорошому сенсі собою, своїм тілом, а через відчуття любові заради іншої душі, яка до нас приходить. Вітаю вас, обіймаю вас, прекрасні жінки. І зараз хочу розповісти, на чому ми робимо зараз акцент і увагу. Дивіться, у нас є в закріплених зверху медитація. Це незвичайна медитація. В тій медитації там на початку ми розслабляємося, і потім ми відчуваємо, що в нашому тілі ще є, що нас блокує, що нам заважає, і ми це відпускаємо. А далі ми глибоко в підсвідомість записуємо нову інформацію, яка буде вам допомагати ще більше відкриватися, розслаблятися, там і про довіру, і про все, про все, і про відчуття жіночності, сексуальності. Чому важливо робити цю медитацію, слухати її щодня? Тому що за один раз дуже складно зняти, звільнитись від того всього, з чим ми жили дуже багато років. І, як правило, для того, щоб воно записалось все глибоко на рівні підсвідомості, потрібно робити тридцять днів, ну хоча б двадцять один. Тому я вас прошу віднестися до цього серйозно і класно, бо я от такі медитації слухаю ввечері і зранку, я кожного дня слухаю. Навіть якщо немає можливості просто лягти і там, знаєте, сконцентруватися, просто от ви їдете на роботу, включіть її, будь ласка, все одно воно буде працювати для вас. Але це потрібно робити щодня. А я скільки б не слухала от такі медитації, особливо там, де потрібна от моя, да, вона не просто медитація, а як ще практика, коли ми дістаємо з тіла, да, це все відпускаємо. Я от знову ж таки слухала, все одно я плакала, хоча це вже раз десятий, мабуть, я її слухаю, тому що все одно ще щось в тілі залишається. Вот, оце я прошу вас робити зараз щодня, будь ласочка.
А далі ми починаємо зараз працювати з нашим тілом. Перше, найголовніше, що я вас прошу, це робити якісь фізичні вправи, які вам подобаються. Також, якщо нам перевести це на психосоматику, я вже мовчу про те, що е, класно там гормони включаються в роботу і так далі, і так далі, що це, типу, взагалі <laughs> фізична активність, це дуже класно, але знову ж таки, якщо через психосоматику, в нашому тілі блокуються непрожиті емоції, біль, зажатість, це все зберігається в нашому тілі. І саме з допомогою фізичної активності ми допомагаємо через тіло це все проживати і відпускати. Тому, я думаю, багато хто з вас і так чимось займається, але хто цього не робив, от зараз прям, знаєте, така увага на ваше тіло. Е, чим я хочу, пілатес, йога, там, плавання, що завгодно, але, знаєте, така зараз любов і відносини з тілом мають бути щодня. Я собі, якби я завжди намагалась цим займатися, але на цю весну я собі прям прописала, що найголовніше – це мені подружитися з тілом. Це прям відчувати, як я хочу, чим я хочу займатися, що я хочу робити. Це взагалі мені дало дуже класні плоди, як це сказати на українською? Ну ладно, ви зрозуміли. Дуже класні результати. Вот. Подружитися зараз зі своїм тілом. Через тіло проживати те, що там дуже-дуже давно копилося в нас. Відпускати, видихати. Далі. Е, тотальна любов до себе. Вона проявляється через конкретні дії. Любов – це глагол. Як полюбити себе? Просто почати щодня для себе щось робити. Навіть якісь маленькі кроки. І от зараз я якраз прошу, ця вся увага, ця любов, хай вона буде направлена на ваше тіло. Ви робите фізичну активність, ви займаєтесь там тим видом спорту, яким вам подобається. А ви собі робите скрабики якісь там щодня, маслами е, мастите своє прекрасне тіло і прям відчуваєте, як мені. Е, ви розвиваєте оцю чуттєвість своїми доторками, де мені приємніше, як мені. Е, якщо комусь не подобається своє тіло, це у жінок дуже часто є ця тема. До речі, в цих місцях, це психосоматика. Місця, які ми не приймаємо, які ми не любимо, там, як правило, є целюліт завжди.
А, вот. І що ми робимо? В ідеалі прям взагалі постійно оголеною дивитися на себе в дзеркалі і концентруватися на тих місцях вашого тіла, які вам дуже подобаються. Прям, знаєте, так, клас, ладно, там грудь може не подобається, але попа моя і прям концентрація, блін, какая офігенна, потрогать себе там, пообіймать, поцілувати. І таким чином ви будете ще більше і більше себе любити. Скрабики, масочки, це все. Далі ми говоримо вже про психологічну практику. Це, що ви, як коли нам її давали, нам рекомендували взагалі ставити будильник на кожні півгодини-годину для того, щоб навчитися концентруватися постійно на своєму тілі, а потім це вже стає привичкою. Так от, я не кажу будильник ставити на кожні півгодини годину, але хоча б там раз в кілька годин ви зупиняєтеся повністю, коли у вас є там дві-п'ять хвилин. Ви зупинилися і ви просто питаєте себе, що я зараз відчуваю. Як правило, ми навіть, знаєте, дуже часто <clears throat> затримуємо дихання. Це непомітно, ми цього не помічаємо. Але ця тема є, вона, до речі, у всіх. І перше, що ви робите, коли ви робите цю зупинку, ви просто починаєте робити глибокі, плавні вдохи, повільні видихи і концентруватися на тілі. Про що я зараз думаю? Як я себе зараз відчуваю? Що взагалі в моєму тілі? Як мені з цим? А як би хотілося? Постійна увага, концентрація на тілі. У кого є можливість е, от в ці моменти, в ці п'ять хвилин розутися, постояти на травичці, взагалі дуже ідеально. Я розумію, що ми там всі по роботам, кудись біжимо. Якщо в когось немає можливості, не страшно. Можна це робити, наприклад, коли ви проходите повз парку, або якщо ви живете там е, вдома і у вас є травичка, ви можете це зробити зранку, ввечері. Прям коли ви розуваєтеся, ідете босоніж і прям відчуваєте, як мені зараз. Ви намагаєтесь ніби а, розвивати свою чуттєвість і відчувати вібрації, які є в природі, які є навколо вас. І прям от такий фокус уваги. Угу, що зараз відчувають мої пальчики на ногах, мої ступні, коли я доторкаюсь, коли я соприкасаюсь з травою, з землею, з водою. І прям намагайтесь ніби відчути ту вібрацію, енергію, яка йде від землі, як вона проходить по вашому тілі. Далі ви прям фокус уваги е, от на ступнях. Далі ви ручками намагаєтесь доторкнутися до дерева, до чогось е, живого. І також прям відчувати такий фокус уваги на відчуванні. А яка вібрація у цього дерева? А, а які відчуття в мене, коли я соприкасаюсь?
Ем, от дивіться, зараз на прикладі скажу. Якщо я вам зараз скажу рожевий, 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 або оранжевий, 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 до цього ви не помічали навколо себе цих кольорів. Але якщо ви повернетеся зараз, о, ви почнете замічати, о, там оранжевий, там оранжевий, там рожевий, тому що фокус уваги націлений на це. Точно так і тут. Якщо ви кажете своєму тілу, своєму мозку і фокус уваги на щось конкретне, ви на це легко можете сфокусуватись. Далі ви ловите прям всі відчуття в вашому тілі. Далі ви починаєте дивитися очима, що є навколо вас. Починаємо дивитися на небо, на дерева, помічати всі відтінки, просто дивитися. Часто ми настільки заклопотані своїми справами, що ми перестали, знаєте, як в дитинстві розглядати ті хмаринки, на кого вони схожі, куди вони пливуть і так далі. І от дозволити собі прям це все відчувати, проживати, ощущати от цей весь прекрасний світ. Ви починаєте дихати глибоко і також ловити ці аромати, які є навколо вас. Як у нас, знову ж таки, я кажу через психосоматику, бо я психосоматолог в першу чергу. Коли в нашому житті відбувається щось, що для нас є болісним, таким травмуючим для нашої психіки, безсвідомо ми приймаємо рішення, що нам небезпечно відчувати. Тому що бути такою, як чуттєвою, оголеною в наших відчуттях – це небезпека. Я максимально чуттєва, значить, я максимально буду відчувати біль всього происходящого. І, на жаль, так не буває, що наша психіка така, угу, а от боль я не буду відчувати, а от щось хороше буду. <laughs> Воно так працює, що воно як ніби оніміння іде от вообще на всі, на всі сфери. І <clears throat> я ж кажу, це дуже глибоко записано на рівні підсвідомості, щоб повністю розслабитись тотально, повністю стати чуттєвою, це небезпечно. І от зараз нам потрібно цю чуттєвість повертати. Повертати і постійно собі казати, для тебе це безпечно, тобі можна розслабитись, тобі можна зупинитися і просто тотально відчувати, розслаблятись, довіряти. Ми це все собі повертаємо через ці тілесні практики, через ці відчуття. Далі, що я вас прошу? Я вам таки запишу відео танців, <laughs> а ще класно, це буде, скоріш за все, прямий ефір, де ми з вами разом будемо танцювати і проживати через танець, через рухи наші емоції.
Ем, вот. Для чого це нам потрібно? Я не пам'ятаю, як ця чакра називається, яка там, де наші жіночі органи, низ живота, поясниця. Але от є чакра. І коли ми починаємо робити ці вісьмірки, крутити попами, ми е, пробуджуємо цю енергію, яка там спить. Е, ця чакра починає відкриватися, краще працювати. І взагалі танці повністю любі, вони дуже класні, але для нас зараз важлива прям концентрація на тій чакрі. Е, попой крутимо, восьмерочки крутимо щодня, щодня це робимо. Під улюблену музику. І далі останнє, що ще хочу вам сказати, що я вас прошу зробити практику, в якій ви запишете свою точку А і точку Б. Нам це потрібно для прямого ефіру, ми там ще більш глибинно з цим попрацюємо, але зараз, щоб у вас це було заготовочка вже готова. Точка А, чесно, оскільки я хочу, щоб ми не тільки заділи от сексуальність, жіночність, а й взагалі все ваше життя, всі сфери вашого життя, пробудити цю енергію на всіх рівнях. От пишіть прям чесно, що є у вас. Точка А – ваші відносини, ваш дохід, ваше здоров'я, ваше тіло. Там. От, наприклад, прям, ну от зараз я там, ну, у кого що, да? Зараз відносини такі-то, да? А, і чесно все пишете. Дуже чесно. Тому що перший важливий шаг – це прийняти реальність, така, яка вона є. І тільки тоді ми можемо далі а, це змінювати, з цим працювати. От, написали чесно свою точку А, така, яка вона є. І далі пишете точку Б, таку, яку ви хочете. А, і більше ви пишете саме про стан, який ви хочете там відчувати. Наприклад, відносини, да? Який ви хочете відчувати там стан легкості, що я кохана, важлива, потрібна, поруч зі мною дуже щедрий, там, люблячий чоловік, сильний. Тобто те, що саме для вас важливо, ваш дохід, ваша реалізація. Ви можете написати навіть конкретну цифру, скільки ви хочете заробляти. Все детально описуєте. <clears throat> Ваше здоров'я. Та навіть можна стан вашої шкіри писати, скільки у вас там, ну, яке тіло, в якій формі, да? Це все детально описувати. От точка А і точка Б. І в точці Б пишете конкретно, чітко всі свої там відчуття і стани. І коли ви будете писати, ви можете от прям уявити, як, знаєте, є та реальність, вас розділяє лише час. І ви як ніби робите крок туди, в ту реальність. І ви вже там, і ви прям закриваєте очі І починаєте проживати тілом, що я там відчуваю, який мій стан, як мені, прям от підіймаючи всі ці відчуття в тілі, і як реагує тіло. В тілі от легкість, задоволення, щастя, коли ви вже там. Один з секретів швидкого здійснення наших якраз мрій і перенесення на ту гілку реальності – це не лише захотіти і побачити картинку, як воно там, а це прожити і відчути тілом, який там стан, підійняти його в тілі. Далі у нас на прямому ефірі будуть практики, де ми будемо якорити цей стан, де ми прям будемо там максимально детально проживати. Але зараз просто напишіть точку А, точку Б, от все детально, ваш стан, і також там проживіть. Обіймаю вас. Дуже вдячна за те, що ви є. Вдячна за довіру, за те, що ви пишете в чатику, тому що це таки створює таку класну атмосферу. Люблячу, довірливу, ви надзвичайні. Пам'ятайте, що ви надзвичайні, прекрасні. Постійно собі це повторюйте. Ви красиві. І вас вже достатньо. Обіймаю вас. Бажаю всім гарного дня.